Так, готові мої сирнички, були вони в духовці двадцять п'ять хвилин. Опа. Отакий у мене сьогодні сніданок. І у котиків такий же по сирничку. А вони, дала тарілочку, а вони на коврі, як завжди. Оце такий сніданок у нас у всіх. Вони ще й молоко пили. Так, дістала варенячко. Чи джемчик, чи варенячко для діабетиків. Кому цікаво, як я його робила, заходьте, дивіться, в мене є на сторінці. І буду снідати. Хочу вам подякувати всім дівчаткам, що привітали мого сина. Навіть деякі перейшли на його канал, йому там написали. Я дуже вам вдячна. Ви дуже в мене хороші. Зайшла ж тільки що в коментарі до себе, а потім зайшла ж до Жені подивитись, хто його привітав. Дякую дівчаткам, хто перейшов по посиланню, що я поставила під відео, що перейшли хто до нього на канал і привітали його. Я вам дуже вдячна. Зокрема, Надійка Андрейко. Дякую тобі, Надійко. Теплі слова там. Дякую вам за побажання. Дуже вам вдячна. Мурочка чи Мурічка сидить на нозі в мене і гріється, і мені ножку гріє. Так, дівчатка, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні сьоме листопада. Вже листопад. Ну, такий гарний день, сонечко таке, і буде сьогодні тепло. сьоме листопада, на вулиці так тепло, сонечко. Ну, зараз ще прохолодно, але буде тепло. Такий тихий день, гарний. Сьогодні ще було б день народження моєму свекру, Сережиному батькові, Колєснік Володимир Іванович. От. Він народився сьомого листопада, але він, це йому сказала так сестра, що він народився сьомого листопада. А він відмічав завжди на Новий рік. Ну, таке, ну, у паспорті в нього записано сьомого, сьомого листопада. То він вже як народився Женя, то вже почав відмічати, <laughs> почав відмічати сьомого листопада. Ну, ну він, схоже, був характером скорпіон такий, да. І Женя в нього вдався, він на нього і схожий.
Ну, Женя у нас добріший, наче. Ну, та дід теж був добрий. Ну, такий він, своєобразний був. От. тридцять восьмого року він народився, а помер він у двохтисячному році, двадцять третього грудня. Перед Новим роком це було. Ну, попав він у аварію, завезли його в лікарню, а він такий був здоровий дядько, то на нього не звернули уваги. В його був розрив печінки, і він загинув, помер. За ніч він і помер, стік кров'ю. І все. Що вам ще сказати? У них батько пішов у, на війну в сорок першому році. Вони ж маліше були. От, а пішов на війну і загинув. Матері прийшла, ну, бабушки прийшла повістка, що він за... не повістка, як ото, похоронка, да? Прийшла похоронка. І у бабушки стався інфаркт, і вона теж померла. І залишились троє діток. У них ще була сестра, значить, одна дівчинка і два хлопці. Дівчинка старша, хлопці менші. Батько геть був малий, ті трішки старші. Батька здали були в дитячий будинок. Він виріс у дитячому будинку. Тут у нас недалеко є село, був, був там дитячий будинок. Потім він вернувся в село, вже як виріс. Жив він із братом. Ну, вони дружили, дружно жили, і сестра в них дуже така була. За ними так вона завжди переживала, завжди їм допомагала. Вона дуже добра була сестра у них, тьотя Валя. Та вже нема нікого, всі повмирали. От, що вам ще сказати? А, ну він вернувся сюди ж в село, тут пішов на роботу, на трактор. А, і одружився із нашою мамою Сережиною. От. І в них було троє діток. Вони одружились дуже рано, у вісімнадцять років. Їм, вони теж одногодки, однолітки. От, і так прожили вони життя удвох. От, там побудували будинок. Дуже тяжко було там жити в селі, дуже тяжко робили. І вирішили переїхати сюди у Братське.
От, то вони там, оце ж побудований вже готовий будинок, розібрали і все перевезли сюди, і тут поставили такий самий будинок, як і там був у селі. Уявіть собі, скільки роботи. Вони ж там уже і жили, це ж уже все було і помазано, як у нас кажуть. Помазано вже було. А мати це ж все своїми руками помазала. І в цій хаті перейшли, вони це ж теж жили. Теж вона все своїми ручками. У них було троє діток теж. Теж два хлопці, це ж Сережа мій і його брат, і сестра. О, брату вони теж побудували будинок, і теж свекруха там мазала все руками. Тільки уявіть собі. Так, ну добре, не буду, не буду тут вам <laughs> розводити. Да, покажу ж вам фотографії, хоч приблизно, щоб ви знали. Це батько такий. Це йому сьогодні було день народження. Земля йому пухом і царство небесне. А оце, це я була наклеїла на листик всі фотографії їхні. От, а листик відірвався в альбомі, та я вже так, альбом дуже великий, то я не, не захотіла його тягнути. Ось дивіться, оце він такий здоровий дядько був, такий гарний, ось він. І ось він, оце ось він. А це свекруха моя, мама їхня, Сережина мама. А це куми їхні. Оце вже нікого немає в живих. Всі вони були одногодки, дружили. Я покажу вам весільну їхню фотографію. Ось, батько і мати. Ну, ми так казали, батько і мати. Діти казали тато. Так учили його, так їх учили. Оце батько і мама. Батькові сьогодні було б день народження. От ось вони теж. Це ж дід Захарько, це їхній дід, батько материн. От тут ось теж дідушка і бабушка, оце крайні. Оце бабушка, оце дідушка. Худий такий, як Сережа. Оце вони десь на весіллі. Я отак зробила в рамочку їх, і вони в мене тут на, як кажуть, на шанованому місці, на почетному місці, як у нас кажуть. Отак.
Ось фотографія, де у них перша дитинка народилася. Вася. Ось він маленький стоїть з гармошкою. От. А ось фотографія, де вони, це бабушка і дідушка з нашими дітками. Це Женя, а це Славік. Це вони вже були отакі. Знайшла ж батькове свідоцтво про народження. Це у нього було повторне, він брав. Ось дивіться, щоб ви не казали, що я щось придумую. Колісник Володимир Іванович народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Село Вікторівка. Це йому видавали свідоцтво у Вікторовці Братського району. Батьки. Колісник Іван Іванович, українець, і мати Колісник Меланія Платонівна, українка. А це, а це свідоцтво про одруження. Тут вже написано по-російськи. Про одруження батька і матері Сережиних. Колесник Владимир Іванович, дев'ятнадцять лет, <laughs> навіть так писали, дивіться. І Діденко Єлена Захаровна, дев'ятнадцять лет. Я казала вісімнадцять, дев'ятнадцять років вони. Були вони однакові. Мама була тридцять восьмого року. Так ми і не знаємо, якого року батько. Це ж таке. Так, одружилися вони двадцять сьомого жовтня п'ятдесят сьомого року. А Вася народився в них дванадцятого березня п'ятдесят дев'ятого року. Ну, це таке. Оце такі залишились документи. А ще був один коментар. От мене одна, кожен раз вона, і вже не в перший день, а на другий день починає писати. Написала, що як це у вас може бути цукор п'ять і дев'ять, як ви їсте жарене сало і яйця. Ну і що, від жиру цукор не підіймається. Сало можна їсти, і треба його їсти. Яйця треба їсти. А від вуглеводів підіймається цукор, щоб ви знали.
Ох уже ж. Ще вона написала, ще ж добавила, що яка нормальна мама не любить сина. Капець. Як ото кажуть, ложку дьогтя у бочку меду, да? Ну, нехай пишуть. Пишіть. Все одно воно мені це йде на користь. Піднімаєте мені рейтинг. Я вам дуже вдячна. Пишіть, що я готую, готуйте. І у вас не буде цукор підійматись. І будете їсти все те, що ви любите. Але правильно треба готувати. Отак. Ось, будь ласка. Так, все. Залишився в мене один сирник. Наїлася. Я з'їла два яйця, варених не показувала вам, бо я тоді з Сережею говорила. І оце три сирничка із джемчиком. Все, я наїлася. Яка в мене сьогодні робота? Сьогодні тепло, дуже гарний день. Прання в мене нема, прасування нема. Ну, сьогодні що я? Треба пробігтися з пилососом. Оце. Це така буде в мене робота. І щось на дворі треба йти. У дворі листя вже позмітати. Ну, воно ще буде падати, але ж треба, треба позбирати з винограду. Все. Поки що все. І ввечері піду на фізкультуру. Мені сподобалось.
Так, дивіться, чотирнадцята година, шість хвилин. Я буду обідати. Картопелька це маленька, вона здається, що велика. Ну, дивіться, ось яка ложка. Ну, така картоплинка. Оселедець у мене вже давно, треба його з'їсти, бо, бо зіпсується. Так, все. Всім смачного, хто зі мною. Ми з собачками вирушаємо, вони вже побігли. Ми вирушили. Собачки вперед, я позаду. Ідемо. Пішли зі мною. Дивіться, як у нас гарно. Дивіться, ну гарно ж, гляньте. Річка. Верба он нахилилась до річки. Дуже гарно. Красний міст наш. Сьогодні прохладно. Небо таке, бачите?
Рожеве. Небо рожеве, значить, буде мороз. Завтра буде мороз. А мені зранку на базар. Завтра йду на базар. Вже, вже треба йти. В середу не була. А завтра піду. Щось я така якась не то запухша, не то якась. Ой, так. Чого сьогодні важко? Оце поїла недавно що. Ну, скільки пройшло? Дві години, да. Я їла оселедець і мундірку, і тяжкувато йти. Та й таке. Ну нічого, все одно йду. І зі мною два друга. Вон один, ось позаду другий. <laughs> Ой, ой, зайці. Дивіться, яка красива шипшина яскрава. Зараз я трішки її нарву. От. І зроблю на вечір чаю. Він такий буде смачненький, кисленький. Красота. Так, все, ми вже прийшли, вже зробили круг. Йдемо додому. Сьогодні без зарядки, без нічого. Ідемо, ставлю вам відео. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене дивитесь, що витрачаєте на мене свій час. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе. До завтра!